Ось цей диванчик Проміс ми можемо зробити будь-який. От який ви намалюєте, такий і зробимо. Отут зараз з'явиться фотографія, ми зробили його квадратним, П-подібним квадратним розміром три на два сімдесят. Чому його можна так зробити? Тому що він іде повністю безкаркасний. Зараз дивіться. Бачите? Диванчик повністю безкаркасний, можна змінювати ширину подушок. Ми, до речі, зробили в тому проєкті його нижчим на десять сантиметрів сидіння і зробили ось цю подушечку не з двох частин, а цільну. І величезна перевага такого дивана в чому? Він легкий, тобто його можна класно перезбирати, його можна легко доставляти будь-куди. На ньому повністю знімаються чохли. Тобто на кожній з подушечок великих, на кожній, на кожному із сидінь є блискавка і можна зняти чохли. Саме той диванчик був зроблений в зону перед сауною, якщо я не помиляюся, і там такий чохол можна тупо зняти або просто взяти сидіння, винести на вуличку, воно висохне і поставити назад на своє місце, з'єднати його, ось тут можеш показати, з'єднати його ось такими блискавками, тому що основні несучі частини з'єднуються блискавками. Моделька називається Проміс, вона є на нашому сайті soloha.ua в стандартних розмірах, але ми його робили будь-яким. Від величезних кутових, П-подібних до маленьких крісел. Просто прорахуємо вашій тканині і вашому розмірі. Якщо такий диванчик вас зацікавив, його можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, Приват, Моно, Абанк та Пумб. І переходьте на сайт soloha.ua, пишіть нам, проконсультуємо, порахуємо. Він дійсно комфортний. Якщо ви не сиділи на безкаркасних диванчиках, приходьте. Диван Проміс вас здивує.